Допомагає.
Що стосується Укрпошти, також це є в підпорядкуванні вашого міністерства. Окрім того, що є новий керівник Ігор Смілянський, і його зарплата у 333 тисячі гривень на місяць, що, в принципі, є досить високою сумою в межах України і українських реалій. Як зараз відбувається реформування там?
Ну, ви знаєте, насправді за місяць своєї роботи на цій посаді, я думаю, шляхом переглядання низки дивних тендерів він зекономив вже 10 своїх річних зарплат за короткий місяць. Тому це вже показник. Щодо самого реформування, воно відбувається. План дій він теж презентує. Він планує на початку вересня велику прес-конференцію, де розкаже про своє бачення і про звіт за перших там цих кілька десятків днів своєї роботи. Це буде відкрито для всіх. Запрошуємо вас також на цю прес-конференцію. Наразі я задоволений рівнем співпраці, я задоволений тими ідеями, тими пропозиціями, які він пропонує. Вони дійсно є нові, і мені дуже приємно, що традиційні оператори на ринку пошти, які відкусили свого часу Укрпошти великі шматки, зараз серйозно нервують. І я вірю, що цей нервоз не буде просто поки що такий, знаєте, емоційний, він проростає в серйозні нерви, коли ми будемо відповертати ринок.